Друзі, вітаю, канал 101 инструмент. А сьогодні для мене таке певне сумне відео. Чому сумне? Тому що є дуже чудовий класний компресор з ременною передачею, двоциліндровий, 60, 60, вибачаюсь, п'ятими поршнями. Абсолютно нормально, в своєму ціновому діапазоні взагалі топ. І мені доводиться часто вмовляти людей його купляти, і майже половина з вас, моїх клієнтів любих, чомусь від мене тікають, бо вважають, може, що я його напарюю. А з іншими компресорами такої ситуації нема. Ви спитаєте мене, у чому тоді справа. А я вам відповім, що, знаєте як, зазвичай вони усі типу помиляються в характеристиках, завищуючи їх. Це трапляється майже у кожних, там у Vitals це, так, десь вони можуть прибрехати, але трішки, а у дешевих, у всякому такому гівні, вони брешуть прям люто, дуже сильно, навіть не те, що вдвічі, інколи втричі завищуючи ті характеристики, які має компресор. І ось цей компресор, якому буде присвячено сьогоднішнє відео, він унікальний тим, що тут помилилися в іншу сторону, і ось ця помилка, вона дається в знаки, і тому багато з вас, ви мені пишете там модель, я вам, наприклад, раджу гарний компресор, і після цього ви, звичайно, лізете в інтернет і бачите, що там на сайті офіційному характеристики, ну, не досить невисокі. Я вам їх продемонструю. Це 280 літрів, а тут просто написано, що це продуктивність максимальна його, доки нова поршнева, і при нормальному струмі. А, наприклад, на сайті та на коробці взагалі написано, що це на вході, а на виході взагалі 170. До речі, такі маленькі характеристики, наприклад, приблизно має ось це одноциліндрове лайно із 42-ю поршневою, з двигуном ось таким ось, як дитячий кулачок. А оце ніби має таку саму продуктивність. Я думаю, багато з вас вже зрозуміли, що такого просто фізично не може існувати в природі. Це неправильно, це помилка, це ненормально. Але в нас така ментальність наших людей, що вони вірять оцим паспортам, характеристикам. Буквально хвилинка теорії. Друзі, ось, наприклад, я працюю тут в цьому магазині, де, наприклад, є там лампочка, так? І якщо я як ФОП продаю ось ці компресори, так, і мене не зовсім стосуються вимоги ринкового нагляду щодо вигляду цінника. Слава Богу, доки це так. А, наприклад, для юридичних осіб до цінника є певні Требування, що називається. Наприклад, там має бути з чого зроблений товар, тобто його состав, та, наприклад, дата виготовлення. Ну, звідки я знаю, коли виготовлена ця лампочка десь в Китаї? І що мені писати в составі? Ну, пластик, скло, метал, ви самі все це бачите, це просто маячня. Це, на мій погляд, зроблено для того, щоб штрафувати, якщо я не помиляюсь, десь 30 гривень за один цінник. Здається, що це небагато, але їх тут набереться по всьому магазині десятки тисяч, напевно, і це, ну, не дуже приємна справа. Так само і до цих характеристик вони мають бути усілякі там органи сертифікації, кружочок може бути замкнутий, не замкнутий, орган, що видав цей сертифікат і так далі. І тому все це робиться, але часто це робиться, ну, на відчепись, що називається. Так само, як і у цих цінниках ми пишемо, ну, не те, що попало, але так, на око. Ну, тут зрозуміло, це метал. Але є якісь речі, де не зовсім зрозуміло, з чого воно зроблено, і можна прописувати цілу купу матеріалів, цього ніхто робити не буде, тому якийсь хлопчик або дівчинка-оператор пише щось, що їй в голову, особливо з датою вироблення, це взагалі маячня. Так само і з цим компресором. Тут явна помилка, і ви маєте розуміти, що це людський фактор, цей ланцюжок, так, він виглядає, є менеджер ВЕД, який замовляє цей компресор із Китаю, є якісь оператори, є якісь дизайнери цих етикеток, пакування, коробок і так далі. І десь хтось помилився, хтось не проконтролював, і ми маємо таку штуку, що компресор не досить гарно продається, тому що люди просто його бояться, але це просто маразм. Купуйте його сміливо, дуже гарний компресор. І це відео я якраз знімаю для того, щоб по запиту 50-літровий ременний компресор вам його відправляти, а не вмовляти вас, коли вже в мене стоїте в магазині або ви мені вже подзвонили, бо людям здається, що я щось напарюю і від мене тікають. Для того, щоб це було не просто мої слова, щоб вам якось це довести, я вам покажу практичний дослід, як я це роблю з клієнтами, які в мене приходять до магазину. Я запускаю, наприклад, компресор, на якому написана більша потужність, і потім цей, і вони бачать, що майже немає різниці, або вона досить невелика. Також я доведу вам це теоретично, але це теж знаково.
По-перше, що стосовно теорії, досить просто, і багатьом з вас, хто хоч трішки дружить із математикою та фізикою, та механікою, електромеханікою, цього буде достатньо, ну але ж. Наприклад, цей компресор є повною копією моделі Kentaur KR 3050V, який імпортує та сама компанія-імпортер, що імпортує Vitals. І це тупо копія, але цей червоний, той жовтий. І знаєте, що прикольно? На тому написано 420 літрів, і їх беруть аж бігом. Все чудово, все добре, я торгував і тими, і іншими. В них немає різниці по швидкості накачки і так далі. Ну, але тут написано ж менша продуктивність, і багатьох людей це лякає. Так ось, по теорії, друзі, що у одного, що у іншого, довжина ременя 1,18 м. Два V-образні циліндри з тим же самим картером, з тим самим кількістю ребер і так далі, хоч це і не має якогось значення, ну але поршні 65, що одного, що у другого одна й та сама потужність. Співвідношення великого шківа та малого шківа 1 до 3. В них ідентичне взагалі все, крім назви та кольору ресивера. Взагалі все. Але на одному написано 420, на другому 280/170, і все. В людей вже паніка, як це так, він якийсь там малопотужний і так далі. Це тупо копії. І, в принципі, того, що я вам зараз сказав, ну, цього має бути достатньо. Так, навіть у досить дорогих компресорів, Форте, тут також два циліндри, 65-й, також однофазний двигун там на 2,2 кВт. Ну, тобто, блін, ну, немає різниці, але тут вже написано, тут вже буде в нас написано 420 літрів. Ви розумієте? А тут просто помилились. В принципі, того, що я сказав, вже буде достатньо. Але ми ще перейдемо до практичної частини, і тих, хто, ну, взагалі не хоче мені там вірити і вирішив все ж таки подивитися це відео, я думаю, цього вже точно буде достатньо. Ми візьмемо, наприклад, якийсь там компресор там із 42-ю поршневою, візьмемо із 48-ю, можливо, може якийсь один, щоб не дуже довге було відео. І ми візьмемо якесь зовсім лайно, він в мене, це мій улюбленець, просто улюбленець, бо я його завжди порівнюю із іншими моделями, і люди завжди обирають інші моделі, бо, ну, є ось такі, їх таких багато різних марок на ринку. А ось тут, наприклад, заявлено 200 або 210, а ось тут заявлено 280, але ви побачите різницю.
Найцікавіша частина – це практичні порівняння в нас. Ми вибрали 4 компресори зовсім різних типів, якщо можна так виразити. Так, всі вони масляні поршневі, ну але все ж таки по типу двигунів вони досить різні. Друзі, не треба писати мені, навіщо ти порівнюєш одноциліндровий з двоциліндровим або там прямий привід з ременним приводом. Ми зараз кажемо про продуктивність, тому тип двигуна він не має значення. Я хочу вам довести те, що не все, що пишуть на етикетках або в характеристиках. Так само це стосується і якихось зварювальних апаратів і так далі, де вони брешуть в максимальному тоці та завищують ампераж, так само і в компресорах підвищують продуктивність або потужність і так далі. Тому ми візьмемо ось цей мій улюблений компресор, це просто, ну, чесно, це мій найулюбленіший варіант, це Мінськ 50, це бюджетний бренд Інтертула. В нього з нормального лише ресивер, а в ресивері з нормального лише те, що він чесно на 50 літрів, все інше це повне лайно. Але він мені дуже допомагає, це мій помічник з продажів, краще за будь-якого найманого співробітника, бо він мені допомагає продавати нормальний компресор. Люди приходять, дивляться на нього і кажуть: ого, ні. Тому я його завжди тримаю на вітрині, за всю історію продав, може, 2 екземпляри. Тому ми візьмемо його. В нього, я повторюсь, заявлено 205 літрів у нас продуктивність. Ну і 1,5 кВт, це повна маячня, там їх немає, 205 літрів. А далі в нас, напевно, піде наш сьогоднішній герой. Далі буде Ворхут. Вони десь приблизно накачають однаково, я це знаю, бо те, що їх постійно і знімаю про них відео, ролики, там, огляди і так далі. А вони десь накачають однаково, але зверніть увагу, що тут написано 390, а тут 280, але вони накачають однаково. А цей накачає найшвидше, цей найшустріший з тих, що я зустрічав двоциліндрових прямого приводу, однофазних, по меншій мірі. Він накачає ще швидше, але що цікаво, в нього написано 380, а в тому, що накачає пізніше, 390. Тобто, ну, це не справа лише ось цього екземпляру, так? Це в нас стосується абсолютно кожного, вони всі завишують, але в більш дорогих брендах вони не так сильно це роблять, вони там можуть трішки, щоб було гарно, ну, але дешеві завищують просто в рази. Все це я вам зараз покажу. В принципі, Досить балакати, поїхали тестити. Значить, та інформація, яку я вам повинен сказати перед тестами, усі компресори будуть у нас увімкнені від однієї ті самої розетки. Ми не будемо використовувати ніяких подовжувачів, скруток, згонів і так далі, бо від якості струму дуже залежить і швидкість накачування. А усі компресори в нас на 50 літрів, навіть Мінськ, як я вже сказав, в нього чесний на 50, незважаючи на те, що він досить бюджетний варіант. Усі компресори в нас будуть вмикатися без фільтрів, у нас тут чистенько, нормально працює система кондиціонування з фільтрами, тобто у нас немає ні пилюки, нічого, тому ми можемо собі дозволити запустити їх саме так. Усі компресори в нас вже відкатані, бо це вітрина з залитим мастилом, тобто всі-всі вже мають більш-менш притерту поршневу. Ну, напевно, це все. Ну що, друзі, я думаю, ви самі все побачили. Навіть ті мої клієнти, що були скептично налаштовані і вважали, що я їм намагаюся впарити якийсь компресор, який малопродуктивний і так далі. Я хочу сказати ще раз, що це не стосується лише там з цього компресора, просто він унікальний в тому, що в ньому помилилися, грубо кажучи, вниз, не на користь виробника. А є інші варіанти, які не дешеві, але все ж таки там також є трішки завищені показники. А зараз на ваших екранах є таблиця порівняльна, в якій ви бачите усі заявлені заводом-виробником показники. Я б не дуже серйозно до них відносився, що і було метою довести це у цьому відео, та реальну швидкість накачки ресивера на 50 літрів, яку ми отримали. Тому робіть свої висновки самі, що ще нам може показати краща продуктивність компресора, ніж швидкість накачки свого ресивера. Так, дійсно, є зовсім дешеві варіанти, навіть гірше, ніж Мінськ, які мають ресивер там на 42, на 45 літрів. Він не дуже сильно відрізняється, особливо коли ви не можете поставити поруч інший і порівняти. І там показники можуть мінятися, там може стояти маленький двигун, маленький поршень, ну, але він буде показувати десь приблизно такі ж показники, як, наприклад, середньоціновий якийсь компресор. Ну, але сьогоднішні всі варіанти в нас були по 50, тому сьогоднішні висновки можна вважати більш-менш адекватними і репрезентативними, як то кажуть. Тому ще раз наголошую, якщо ви дивилися це відео, тому що я запропонував вам ось цей чудовий ременний Vitals, сміливо купуйте, не звертайте увагу на усю цю маячню, що вони там пишуть, брешуть. Питайте, будь ласка, звертайтесь і протестую. Ми завжди це робимо, якщо відправляємо десь, не продаємо тут по місту, а відправляємо десь по Україні. Ми завжди тестуємо, я вам покажу швидкість накачування, я можу не прискорювати відео по вашому бажанню. Я вам доведу, що все так, як в мене на відео, так буде і на вашому персональному відео, яке я вам вишлю із вашим серійним номером. Ніхто не хоче нікого обманювати. Ми працюємо на те, щоб наші клієнти були задоволені і повертались до нас ще. Ми тестуємо компресор під навантаженням, запускаємо реле, запускаємо з кнопки, дивимося, щоб нічого ніде не травило і так далі. Сам по собі компресор досить непоганий. В нього 65-та поршнева, ще раз наголошую, в нього є і робочий, і пусковий конденсатори, в нього пресостат F-Bang, в нього нормальний ресивер із нормальною зваркою, не дуже легкий, в ньому нічого не катається, не шамотить, ніякі там стружка, іржа, там, цвіль і так далі. Він качає досить жваво. Купуйте, ви будете, в принципі, дуже задоволені. В принципі, це все, що я хотів сказати і про цей компресор окремо, і про взагалі всю ту ситуацію із завищенням та заниженням, як в цьому випадку, характеристик. Дякую, що додивились до кінця. Звертайтесь, будемо раді допомогти і співпрацювати.